Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати глечик. Ось я маю вже заготовку на аркуші паперу глечику, але вам потрібно буде його намалювати. Нам для нашого заняття сьогодні потрібно будуть пензлики, фарби та водичка. Починаємо нашу працю. Беремо пензлик і беремо фарбу таку, яку ви полюбляєте. У мене буде зеленого кольору. Набираємо фарбу і робимо на глечику хвилясту лінію. Ось так. Знизу такої ж самої фарби ми робимо також хвилясту лінію. І ще трішки можна додати фарбу. Ось. Тепер помиємо пензлик в водичці. Візьмемо фіалову фарбу та поставимо невеличкі крапочки. Ось. У нас виходить такий глечик. Ось тут також можна поставити крапочку. Ось. Тепер беремо, в мене є кружочок такий з пензлика, з поролону, але ви можете взяти звичайну губку. Вмикаємо його трішки в водичку та у фарбу. У мене буде помаранчевого кольору. Ось так. І ставимо крапочки. Притискаємо ось так. І вгорі також зробимо три кружочки. Ви можете намалювати пальчиками або вушними паличками. Ось. Відставляємо наш пензлик, беремо пензлик і будемо робити з вами, з вами квіточки.
Три.
Вмикаємо наш пензлик у водичку та у фарбу. У мене буде червоного кольору. І робимо квіточки. Притискаємо наш пензлик і трішки його притягуємо. Ось так. Робимо таким самим способом іншу квіточку. Ось такий у нас глечик виходить. Миємо наш пензлик і беремо іншу фарбу.
Ми зробимо з вами іще фіалову хвилясту лінію під квіточками. Можна зробити ще одну хвилясту лінію. Ось так. Намагайтесь не виходити за наш глечик, щоб наша робота була гарною.
Три.
Тепер миємо наш пензлик. Якщо наша водичка дуже забруднилася і вже не миє наш пензлик, щоб він був чистий, то водичку потрібно буде замінити. Я беру синю фарбу і ставлю її в цяточку. Ось таку. Ось такий у нас глечик з вами виходить. Давайте ми з вами тут знизу намалюємо квіточку. Намалюємо ми її червоного кольору, але вона буде у нас з трьох листочків складатися. Перетискаємо і притягуємо наш пензлик. Ось так. І ось такий у нас гарний глечик виходить.
Три.
Ось у нас тут з вами трішки вільне місце. Миємо наш пензлик, і водичку потрібно буде замінити, але ми вже закінчуємо майже нашу роботу. Беремо синю фарбу і притискаємо пензлик, але ми його дуже не протягуємо. І робимо ось таку хвилясту. Ось так. За кордон нашого глечика намагайтесь не виходити. Ось так.
Три.
Наш глечик можна по контуру обвести чорною фарбою. Трішки вмикаємо фарбу, але для цього нам потрібно буде тоненький пензлик. Ось дивіться. Обводимо.
Три.
Ось ми майже обвели чорною фарбою контур. І ще трішечки тут обведемо.
Ось так.
Три.
Ось подивіться, малята, який у нас з вами вийшов глечик. А ще я хотіла з ва- у вас запитати, а глечик це що таке? Ой, які ви молодці! Глечик у нас це посуд. Які ви в мене розумники. До нових зустрічей!